Африканська народна казка Пес і кіт. Біг якось пес та й ніс спілі кокосові горіхи. Коли це назустріч йому кіт. Куди ти несеш кокосові горіхи? Питається кіт. На продаж, відповідає пес. Скільки ж ти за них просиш? Оці два маленькі по одному ескудо, оці більші по півтора ескудо, решту по два з половиною. Слухай-но, позич мені ці горіхи. Завтра я продам свій арахіс, а післязавтра поверну тобі гроші. Гаразд, сказав пес і віддав усі горіхи котові. А той враз поїв їх. Того ж дня хтось передав котові гостинця, кукурудзяну кашу. Пес сидів поруч із котом, але той не дав йому ані ложки тої каші. Промовчав пес, а про себе подумав. Дивно, поїв усі мої горіхи, з'їв кукурудзяну кашу, а мені не дав ані горішка, ані зернятка. Не бачити мені й грошей, нехай би повернув хоч горіхи. І пес зажадав назад свої кокосові горіхи. А кіт вигнув спину і втупився в землю. Горіхи, горіхи, віддай мої горіхи, гарчав пес. Горіхи, та вони ж усі зелені, вишкірився кіт і дряпонув пса. Пес заскавчав і позадкував. Що ж це таке? Чого він раніше не скаржився на те, що горіхи зелені? Що він задумав? Промайнуло в голові у пса. Він знову кинувся до кота і грізно загарчав. Ану, віддавай мої горіхи. А кіт знову вигнув спину. Зелені вони, недозрілі, і подряпав псові носа. Скаву, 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 заскувчав пес, та як дремене. Відтоді пес і кіт стали ворогами повіки. І коли ви побачите кота з вигнутою спиною, будьте певні, він сердиться на пса і все через ті горіхи.